Привіт! Довелося мені побути у армії за призовом один рік. Це за календарем п'ятдесят два тижні. Ну, мабуть, на п'ятдесят два тижні спогадів в мене і дістане, бо я розписав теми, за які вони е, спливають у пам'яті, і по цим темам от записую відео. Ну, а потім викладаю, там їх вже е, багато, тобі було видно. Зараз травень. От, і в травні був мій призов. Здає, я не, здається, вісімнадцятого травня мене да, до, до військкомату, до обласного зборного пункту і далі до Москви. От, всі за свою соціальну підготовку хотів розповісти. Що значить соціальна підготовка? Це вміння а, скористатися, скористатися зручностями, які тобі дає служба, дає життя. Ну от е, смішний е, анекдот про чукчу, звісно, значить, е, йде змагання, хто довше витримає без їжі. Ну, звісно, хто там о, змагається? Чукча. От, німець, француз, англієць, ну, досить, трьох досить. От. І ось, значить, день, мовчок, ага, і їм встановили телефони, за яким він, як дуже-дуже зголодніє, мог би, міг би викликати собі їжу, там, замовити якесь в ресторані а, їжу, щоб з доставкою все це було. Ну, це совковий анекдот, звісно, от, ну, як тренування на витривалість без їжі і якийсь телефон. І як їм скористатися? Ну, от подумайте, як їм скористатися у Радянському Союзі, як можна було скористатися телефоном у отелі, якщо тобі хочеться їсти? А ніяк. От тому і не запам'ятався анекдот. Ну, за анекдотом йшло те, що там е, добу тиша, дві доби, тиждень, два, два тижні до тиша, але потім почали дзвонити, телефонувати англієць, там почав замовляти собі доставку їжі, там потім француз. А Чукча як сидів у запертому номері, так і сидить. Як сидів, так і сидить. Ну, три тижні пройшло, треба ж якось перевірити, чи жива людина, чи ні. Заходять, а він там тримає трубку телефона. От, і промовляє, як вміє. Телефона, телефона, чукча кушать хоче. Телефона, телефона, чукча кушать хоче. Ось так Чукча ми повинні були посміятися з того, що він не знає, як користуватися тим телефоном.
Ну, я вже в подводці розповів, да, що це гумор такий, що не зрозуміти. Ну як у Радянському Союзі за допомогою телефона вирішити свою проблему? Да ніяк. Треба якісь сервіси додаткові знати і вміти ними користуватися. От так само і ми, вісімнадцятирічні, були зовсім не готові до того, що нас відірвуть з родних місць. От, послуживши у Вірменії, на Кавказі, і коли трапилося так, що нас перебросили на дев'яте квітня у Тбілісі. От, мій полк був о, на дев'яте травня у Тбілісі. От, за це трішечки згодом, але нас розмістили не де, не де-не-де, а на стадіоні Тбіліське Динамо. Ну, звісно, під ареною, чашею спортивної арени, під трибунами знаходилося багато-багато приміщень, які використовувалися як спортивні зали для, для секцій, для спортивних секцій. От, і звісно, що це все мало охорону нічну, і у охорони нічної стояв телефон. Ми, звісно, прийшли до нього, розвідали, що в нього є телефон, от, що він навіть має вихід на міжнародний телефон, на дзвінки за міжнародним телефоном, але не на замовлення, а по коду. І все. І ніхто нікуди не телефонував, бо ніхто не знав, перше, який код твого міста, щоб туди зателефонувати, навіть якщо він пам'ятав власний номер телефону. А по-друге, ми не знали, як дотелефонувати до, до телефоністки, щоб спитати код потрібного міста. Все, нас тоді ввійшло людей п'ять, з тим, з ким я тоді міг бути як молодший сержант. І все. І на цьому все закінчилося. Отакі ми були соціально підготовлені, отакі ми були чукчі, що навіть маючи е, телефон, змогу зтелефонувати із Тбілісі, з стадіону Тбіліського «Динамо», ми цим не змогли скористатися.